Так, народ, з цими всіми подіями, що от хочуть права відбирати, що вже поліція питає документи, навіть якщо не зупиняють тебе, ти свідок чи ще щось, хтось пише неправда, хтось пише правда. Я нікому нічого доводити не збирався та й не збираюсь, але мені прийшла в голову цікава ідея. Дивіться, багато чоловіків зараз сидять вдома і нікуди не виходять. І в мене з'явилась ідея: якщо ви хочете, залітайте до нас на стріми. В мене на каналі я ввечері, іноді вдень, не знаю коли, проводжу стріми, де я можу розказати, як можна, сидячи з дома, спробувати заробити грошей. Ніяких гарантій, ніяких обіцянок, що ви станете зривати зірки з неба. Тільки реалії, тільки об'єктивізм. Тому, якщо вам цікаво, я прям ділюся з вами інформацією. Да, деяка є платна, але дуже багато безкоштовної інформації, якою ви можете користуватись і дійсно заробляти. Тільки зрозумійте, не впарюю, не навчаю, не продаю, ділюся. Хочете, я ж кажу, заходьте в стріми, у вас є можливість переконатись в цьому наочно. Якось так, всім успіхів, тримаємось.